Планета кіно — це щось.
На роботі проблеми. Я скоро повернусь. На роботі проблеми.
Гаразд, хлопці, дівчата, приготуйтесь.
Я скоро повернусь.
Операція відбудеться сьогодні. Гаразд, хлопці, дівчата, приготуйтесь.
Заберу посилочку.
Операція відбудеться сьогодні.
Відбійся, ми не маємо дозволу.
Де Сем? Вона що, мене на когось
Заберу посилочку.
Відбійся, ми не маємо дозволу.
проміняла? Де Сем? Вона що, мене на когось проміняла?
Що такого невідкладного в її роботі? Що такого невідкладного в її роботі?
З'явилась, навіть пилом не вкрилась.
Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами.
З'явилась, навіть пилом не вкрилась.
Нумо тебе заміж видавати. Вбивала б усіх на роботі.
Ти класна оперативниця.
Та я знову з вами.
Але в реальному житті ти нудило.
Нумо тебе заміж видавати.
Ти класна оперативниця.
Забудь про роботу, чуєш?
Але в реальному житті показуй цицьки незнайомцям.
Відривайся. Ти нудило.
Забудь про роботу, чуєш? Відривайся.
Сем, невже ти приїхала?
Показуй цицьки незнайомцям.
Хата шик.
Сем, невже ти приїхала?
А де мої квіти? Оця хрінь. Хата шик.
Насолоджуйся.
А де мої квіти? Оця хрінь.
Насолоджуйся.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля?
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля?
О, ні, твоя робоча рука!
У нас проблема.
Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
О, ні, твоя робоча рука!
Бос, у нас проблема.
Я щойно бачила Сем.
Хтось прибрав одного з наших.
Вона єдина нас врятує.
Здається, мені вона не просто дружка.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де я щойно бачила Сем?
Це моя робота.
Вона єдина нас врятує.
Стерво нас погубить.
Може, я не найкраща подруга. Та я купу людей для тебе замочила.
Де ти так навчилась?
Це моя робота.
Це так зворушливо.
Може, я не найкраща подруга.
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Та я купу людей для тебе замочила.
Але ж бляха не секретні агентки!
Я жартую. Дорогу!
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж бляха не секретні агентки!
Шпигунка на весіллі.
Я жартую. Дорогу!
Шпигунка на весіллі. У кіно з 19 червня.